Шановні другі колеги-пасічники, вітаю вас знову на нашому каналі. Давно не мав спілкування з вами і багато чого вже трапилось, що відбулося за останні два місяці, навіть три вже, багато подій відбулося. Хочу про деякі події напомнити. Ви вже, хто дивиться постійно наш канал, вже про ці події знаєте. Це перше, що спілка пасічників Київщини вийшла із спілки пасічників України. От, я не буду зараз зупинятися на тих причинах. Ви можете послухати наше відео, коли було зібрання нашої обласної конференції. От, але хочу наголосити на те, що спілка пасічників є на сьогодні просто однією з спілок пасічників. Вона не має статусу всеукраїнської ні по кількості членів, ні по ні юридично. Е, ну, я думаю, якщо спілка, яка нараховує півпроцента пасічників, як вона може претендувати на всеукраїнську і вирішувати всі питання і представлятися від імені усіх пасічників України. Ну, інше, що ще хотілося стосовно спілки пасічників, мене дивує, коли деякі члени спілки пасічників, навіть керівники обласних підрозділів, говорять про те, що от спілка пасічників, керівництво дало розпорядження по обласним спілкам провести там те-то, те-то. Я хочу сказати, що не може ніхто давати розпорядження. Якщо це так, то це люди не розуміють, що таке громадська організація. Рекомендувати можуть, совітувати щось можуть, ну не давати розпорядження. І, і ще інше. Дехто говорить про те, що от там опозиція. Друзі, ніякої опозиції немає. У спілки не може бути опозиції. Якщо це спілка пасічників чи якась інша люба спілка, це люди, які спільно домовилися щось робити. Вони або роблять, або не роблять. А яка опозиція? Це що, Верховна Рада, чи що це, чи якась влада? Друзі, у нас немає влади. Якщо ми об'єднуємося, ми об'єднуємося і вирішимо якусь проблему. Якісь питання, які стосуються, ну, якщо це бджільництво. Ну, яка опозиція? Будь ласка, не говоріть такої глупості. Я думаю, що почують мене і зрозуміють, це, хто це казав. Це що стосовно спілки пасічників.
Друге, те, що відбулося, це заснування нової всеукраїнської спілки. Я думаю, що вона буде все-таки всеукраїнською, і зараз вже чимало спілок, в тому числі і наша Київська обласна, як колективний член. Ми не вступали індивідуально, але як колективний член ми вступили у цю всеукраїнську спілку пасічників, пасічники проти пестицидів. От. І результатом цього стало якби деякі вже зрушення, були направлені листи до прем'єра Гройсмана, були направлені листи в Мінагрополітики, Мінекології, Мінприроди, Держспоживслужбу і Ес Бе У з проханням зорганізувати таку нараду, семінар-нараду, чи як би його обозначити, про те, щоб все-таки ми розглянули це питання поширення масового отруєння бджіл і людей, і тієї шкоди, які на сьогоднішній день завдають пестициди. На наше прохання відгукнулася тільки Служба безпеки України. Інші мовчать. Ті, хто, казалось би, ближче до нас, це Міністерство аграрної політики, вони повинні були зреагувати, допомогти нам, але вони мовчать. Для їх такої галузі, як бджільництво, немає. Е, і також було якби обдумано, обдзвонювали пасічників в Україні, радилися і прийшли до того, що все-таки акцію, ту, яка була започаткована пасічниками, е, і в тому числі під керівництвом Юрія Федоровича Авдієнка, яка була проведена п'ятого жовтня прошлого року, щоб її продовжити і весною напомнити в нашій владі, що пасічники є і що є в їх проблеми. От. Зараз якби ми розробляємо таке візиточку, запрошення, що буде відбуватися, я думаю, що ми вишлемо, виставимо і на Фейсбук, щоб можна було розпечатати, хто захоче. Це буклетик такий, вірніше, буде. От. І з цим буклетом можна буде і місцевим владам, хочемо залучати відомих людей у нас із, з науки, з мистецтва, можливо, і політики, які будуть, якщо це доречно, звичайно, бо з ними трошки е, проблемно мати справу, вони потім це все вирішують до своєї справи, але не для людей. От. Але я думаю, ми, ми будемо працювати. Так що, якби от оця акція, вона буде продовжуватися.
І я думаю, ми її проведемо. Я ще ще трошки торкнуся цієї акції. От. І ще хотілося б, що, е, якби теж сказати, е, що важливо було, це була налагоджена співпраця з Держспоживслужбою. Ну, у всякому разі, в нас в області ми провели дві такі кущові регіональні чи як, зустрічі. Одна зустріч була у Білій Церкві, і там навколишні райони збиралися пасічники, Держспоживслужба і представники фермерів. Також була проведена така зустріч у Борисполі, от, це лівий берег наш, і були там теж представники навколишніх районів. Потім було проведено по районах. На жаль, не у всіх, мені жаліються, наприклад, у Броварському районі не проведено такої зустрічі, не знаю, як ще по інших районах. У всякому разі, у нас в Обухові ми теж провели таку зустріч, в Білій Церкві була, Ставище, от, по других районах такі вже зустрічі відбулися. От, що якби випливає із цих зустрічей? Держспоживслужба не розуміє, що ми від їх хочемо. Вони хочуть спиратися на ті нормативні акти, на якісь закони, на ще, от, що ви повинні виконувати. Але вони самі не можуть осягнути тої роботи, яку пропонують нам зробити. Ну, е, я хочу по Держспоживслужбі окреме відео зробити трошки е, і пороз, е, пороздумувати. Але це те, що якби воно було проведено, що було зроблено, то це теж із Держспоживслужбою. Вони стараються, вони йдуть на зустріч. От. І ще одна, якби була теж проведена зустріч, я зустрічався на лабораторії Донецькій тридцять, півдня там провів, ми обговорювали з керівництвом, і з працівниками цього інституту, як правильно називати, інститут, лабораторія. От, і там проводили якби різні ми бесіди, роздумували якось над проблемами, які ми були, по тому, як відбирати проби, як що робити правильно, як правильно проводити аналізи бджіл, яка ефективність буде. От, тобто багато питань обговорили, і Дійшли до порозуміння, що ми будемо співпрацювати. От, вони нам будуть допомагати у цьому питанні. От, якщо будуть траплятися якісь проблеми, то ми будемо звертатися до них і вони обіцяють нам допомогти. От. І тепер е, хотілося б пороздумувати з вами над тим, от була акція п'ятого жовтня. Чого досягли пасічники? І що ще залишилося, якби нам вирішувати? От, якщо подивитися на те, що було наслідки цієї акції, то те, що урядовці трошки більше почали уваги звертати на нас, на нас пасічників. Ну, зокрема, Держспоживслужба, я дуже вдячний їм, от, що вони так, ну, скрупульозно почали докопуватися, як, що зробити, як правильно вирішити. Вони навіть, коли вже вислухали наші проблеми, вони готові до змін, кажуть, рекомендуйте. От. І це є якраз одним із наслідків того, що пасічники вийшли, заявили про себе. Друге, те, що були е, розроблені поправки е, до Кримінального кодексу про те, що отруєння бджіл це вже буде е, якби злочинні дії, і що повинні будуть вже розбиратися не самі пасічники, а вже буде розбиратися поліція, будуть е, слідчі оце все робити. Тобто це буде кримінальний злочин і вже буде кримінальна відповідальність, не адміністративна, не штраф якийсь там, а саме кримінальна відповідальність. Але я хочу наголосити, це тільки подані поправки, вони не прийняті. Вони тільки подані в Верховну Раду. І що ми маємо, якби? Поки що абсолютно нічого. Я, мене, знаєте, дивує те, що те, яке нерозуміння серед пасічників і навіть наших таких видатних пасічників. Ви знаєте, мені люди телефонують з усієї України, ми маємо спілкування і, і з півночі до півдня, і з сходу до заходу. Пасічники якось спілкуються, і немає нічого тайного, щоб не стало явно. І от, коли розказують, як бджолярський круг закликає до себе на зібрання, а їм кажуть, так акція ж. Так а чого туди їхати? Ми ж поправки подали, що туди їхати? Друзі, мене дивує, ви знаєте, така е, позиція наших е, відомих пасічників. Чого туди їхати? А що зроблено? А що ті поправки, скільки вони там будуть в Верховній Раді лежати?
Ну, подали ми їх туди, вони зареєстровані. Вони сьогодні мені, Балаш дзвонив Петро Іванович, розказував, що це їхній депутат подав в Верховну Раду від Ніжина, і зареєстрували їх там, і приєднались інші депутати. Це дійсно так, вони є там. Але їх ще не прийняли і невідомо коли приймуть. Треба йти і напоминати нашій владі, в тому числі депутатам, що ці поправки треба прийняти. Але їх треба приймати так. На жаль, у нас багато хороших законів, в тому числі і закон про бджільництво. Але немає прописано механізму виконання. Хто буде що робити у разі оцих отруєнь? Бджіл, людей, тварин. Що буде робити? Хто буде цим займатися? Фінансування. Будуть виділені кошти для того, щоб були додаткові слідчі, тому що це проблема така, і хтось повинен займатися. Чи будуть кошти виділені для створення підрозділу в Міністерстві аграрної політики, щоб там чоловік п'ять суто займалися бджільництвом. Оцього треба добиватися. Не просто, що десь там щось буде записано, механізм і фінансування. Хочу сказати одну таку інсайдерську інформацію. Я не буду казати, хто це, тому що воно може вплинути на їх. Але те, що мені сказали, якщо навіть і ці поправки будуть прийняті про кримінальну відповідальність, це ще не значить, що потрав не буде, чи нам буде можливість доказати оці отруєння бджіл і людей. Проблема в чому, друзі? Коли в Радянському Союзі було там до сорока хімікатів, речовин, на їх були розроблені методики. І можна було виявити ці хімікати. Зараз у нас там, я не знаю, тисячу чи скільки більше цих хімікатів в Україні. Китай постарався, завезли їх. Але методик на е, дослідження немає. А якщо не буде методики, яка пройшла акредитацію, е, е, вірніше, якщо лабораторія пройшла акредитацію, е, ця методика повинна бути зареєстрована, ця методика бути е, е, апробована саме для того препарату, на який досліджується. А цього немає. І я не знаю, чи воно взагалі найближчим часом буде. Друзі, якщо е, Наші бджоли отруються, ми не зможемо доказати, що це утроїли, тому що навіть якщо лабораторія дасть заключення, що цим, а в неї не буде цієї методології дослідження, затвердженої методології, це не признається в суді. Так що нам є чого добиватися, нам є над чим працювати. Треба добиватися контролю ввезення і розповсюдження атрутохімікатів в Україні. При сучасній комп'ютеризації це дуже легко. Якщо до пасічників ставляється дуже багато вимог, то чому ми не можемо ставити вимоги? Теж така інсайдерська інформація від Держспоживслужби, вони кажуть, для нас свинокомплекси закриті, кури для нас закриті, велика рогата худоба закрита. Каже, а що до вас, пасічників, претензії? Каже, ми самі цього не розуміємо. Усе закрито, і каже, сьогодні закон говорить, що якість продукції покладена, за якість продукції покладена на виробника. Якщо так, якщо тих не можна трогати, чого нас трогають? Але якщо нас трогають, то і ми будемо трогати. І ми повинні домагатися того, щоб ми могли узнати, на якому полі, коли і який хімікат був е, е, примінений. Я сюди живу тут, я зайшов, подивився навколо мене поля, коли там, що там, хто обробляє, хто собирається обробляти, якими хімікатами. Я повинен це все знати. Якщо хочуть знати про мене пасічника, я повинен знати і про аграріїв, які мене оточують. Це справедливі вимоги. Друзі, у нас є багато ще, за що нам треба боротися. Не думайте, що влада для вас щось зробить. Якщо ми не будемо домагатися, ніхто для нас нічого не зробить. Я недавно почув таку східну приказку, яка говорить: винуватий той, кого нема. Якщо немає нас пасічників, якщо нас не буде там у Києві одинадцятого квітня, винуваті будемо ми, ну не вони. Так приказка говорить, це вже провірено народом. Так що давайте, будь ласка, підтягуємося і будемо допомагати нашій владі вирішувати питання. Хочу звернутися і до експортерів. Якщо ви зацікавлені у тому, щоб мед був чистий, щоб ваш бізнес процвітав, будь ласка, допоможіть нам в проведенні цієї акції, допоможіть нам у цій боротьбі з пестицидами. Також до виробників інвентаря звертаюся. Не залишайтесь осторонь Тому що якщо буде бджільництво розвиватися, то будете і ви розвиватися, і ваш бізнес. Якщо бджільництво буде занепадати, якщо е, будуть оті отруєння, пасічники розчаруються, не будуть займатися бджолами, ваш бізнес теж е, буде так само занепадати, як і бджільництво. Так що теж, будь ласка, не будьте осторонь. І тепер до Закарпаття, до західного регіону. Ті, хто займається пакетами. Якщо ви думаєте, що це проблема не ваша, ви помиляєтесь. Можливо, вам краще, щоб бджіл більше травили, щоб у вас більше пакетів купляли. Не, не думайте на, на, на це, не розраховуйте верніше на це. Тому що якщо люди побачать, що надалі нема перспективи, не буде медового напрямку, не буде і вашого пакетного, і матководного напрямку теж не буде. Так що і вас запрошуємо, будь ласка, приїжджайте. Це спільна проблема, її треба спільно вирішувати. І тепер хочу звернутися до наших великих таких організацій, які себе називають такими великими, як спілка пасічників. Я був на зібранні асоціації пасічників Юрія Федоровича Авдієнка шістнадцятого березня. Був присутній Гриньов Сергій Олексійович. Він сказав, що спілка пасічників буде приймати участь у цій акції. Будемо надіятися, що так і буде. Хочу звернутися до Братства бджолярів України, до пані Васильківської Тетяни. Будь ласка, якщо ви їздите по Україні, заробляєте гроші на пасічниках, підтримуйте, будьте там. Хочу звернутися до тих, хто підтримує Юрія Федоровича Авдієнка, до асоціації. Я не знаю, чи вона така є, тому що коли я був на, на цьому зібранні асоціації, було зареєстровано дев'ятнадцять чоловік. Із них я твердо знаю, що Юрій Федорович Авдієнко і його товариші – це члени асоціації, а решта ні. Там були студенти, там були викладачі сільхозакадемії. Ну, я не знаю, чого е, не підтримуєте ви Юрія Федоровича. Якщо ви, для вас він герой, чого ви його не підтримуєте? Чого ви не собираєтеся разом? Він теж був такий розчарований, знаєте, і, будь ласка, підтримайте. І я питаю, чи буде асоціація приймати участь. Юрій Федорович каже, ну я ж буду. Я питаю, якщо є асоціація, якщо вона зареєстрована, Всеукраїнська асоціація, про це говориться, Всеукраїнська асоціація пасічників, підтримайте. Якщо вона така є, підтримайте.
Будь ласка, ті районні організації, обласні і ще які об'єднання пасічників, які не входять в, в якихось такі громкі названня, будь ласка, підтримуйте. Я також звертаюся до бджолярського кругу, до керівників. Підтримайте. Друзі, нам нема чого ділити, у нас спільна проблема. Давайте забудемо оте все, до якої ми там назви відносимося. У нас є проблема, давайте об'єднаємося навколо проблеми. Не подо... Може не подобатися людина, може не подобатися якась організація. Але, друзі, є проблема, давайте навколо неї організуємося. Давайте будемо вирішувати цю проблему. Я закликаю всіх приїхати. Будь ласка, об'єднуйтеся. Я знаю, що є такі, що хочуть приїхати, але не мають коштів. А є ті, в кого є кошти, але немає часу приїхати. Вирішіть цю проблему навколо себе. Якщо ти не можеш їхати, профінансуй колегу свого пасічника, щоб він мог поїхати. У його є час, у його є можливість. Він горить цим, але я розумію, що не в усіх пасічників є кошти. Але вони хочуть поїхати. У його там п'ять-десять вуликів, але він боліє за це, він хоче поїхати. Але при наших мізерних заробітках і пенсіях людина не має такої. Тож в кого кошти є, поділися. Є якісь об'єднання громадські, спілка якась там районна, відправте одного, двох, трьох чоловік, соберіться на дорогу, профінансуйте, хай вони поїдуть. Це наша спільна проблема. Я вже Петру Антоновичу казав, кажу, давайте якийсь фонд зробимо на проведення цієї акції. Ну, мені колеги кажуть, давайте покажемо результат, а потім будемо створювати якийсь фонд уже на майбутній розвиток. Тому що не хочеться якби, ну, наперед ці гроші брати. Ми вже робимо за свої кошти, вже багато. Але поучаствуйте і ви. Є ця можливість у когось отак розподіліться, допоможіть, направте. У нас багато пасічників. Друзі, ну, можна ще багато чого говорити, ну, на цьому завершу. Я буду радий зустрітися з вами одинадцятого квітня біля Кабінету міністрів о десятій годині. Потім ми перейдемо до Верховної Ради. Деякі депутати вже згодилися з нами зустрітися там, щоб вислухати наші проблеми.
Я думаю, що у нас повинно все вийти. Так що я всіх чекаю. До зустрічі в Києві. Дякую за увагу.